Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо баклажани у формі гармошки. Це оригінальне та ефектне вегетаріанське блюдо, яке ідеально підходить як закуска чи гарнір. При бажанні можна варіювати інгредієнти начинки. Ці баклажани виходять соковитими з тягучим сиром і чудово доповнюються шматочками підсмаженого домашнього хліба. Помиємо баклажани і нарізаємо їх так, щоб за формою вони нагадували гармошку. Відріжемо кінчик і робимо надрізи, не доходячи до самого кінця. Підготуємо форму, змащуємо її олією і викладаємо баклажани. Приготуємо приправу. Натремо на терці часник, подрібнемо петрушку і додаємо до часнику. Посолимо, додаємо орегано і олію. Все ретельно перемішаємо. Змащуємо приправою кожен шматочок баклажана. Залишимо трохи приправи. Нарізаємо на шматочки сир і кружальцями помідори. Між шматочками баклажанів розкладаємо порізані помідори і сир. Змащуємо поверхню баклажанів приправою, що в нас залишилася. Ставимо випікатися баклажани у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 40 хвилин. Друзі, а якщо вам сподобаються ці баклажани, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!